Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Прилівко. Сьогодні знову цікава тема той самий розшук ухилянців, як з нього взагалі виключитися і що робити. Спочатку підпишіться на мій YouTube канал, а також на Telegram канал в якому я публікую свої практичні кейси, а також ділюся корисними порадами. Розшук. Ми з вами розмовляли про нього постійно. Що це взагалі таке? Як я кажу, слово рошук в законодавстві не існує. Військово зобов'язані, ті, які вчинили порушення правил військового обліку, не можуть підпадати під цю категорію. Рошук це фраза, яка взялася зі ЗМІ, дуже красива, дуже така, я би сказала, емоційна, яка розводить вас на емоції. Однак воно дійсно іноді висвічується да, в резерві, дійсно іноді, коли ви перетинаєте блокпост. Дізнаєтесь про те, що ви в розшуку, навіть коли там якісь дії вчиняєте так, юридичні щось перереєструєте. На жаль, така ситуація є. Трішки вам детальніше да, нагадаю, що розшук це не розшук, це ви та особа, яка вчинила адміністративне правопорушення. І ТЦК звернулася до поліції з метою доставлення вас до ТЦК для того, щоб скласти на вас протокол про адміністративне правопорушення з метою накладення штрафу і майбутнього так, проходження ВЛК і все, що там надалі йде. Це ось рошов, да з'являється яким чином? ТЦК звертається до поліції письмовим зверненням, каже: ай яй яй оцей ось військово зобов'язаний, він чинив правопорушення, просимо його доставити до ТЦК з метою складення нового протоколу. Станом на зараз були внесені зміни, і тепер там це розширено. Дійсно, ТЦК продовжує мати такі повноваження на звернення до поліції. Однак тепер там вдосконалена ця норма і передбачено, що все це відбувається шляхом взаємодії реєстрів, тобто буде відбуватися швидше, так, шляхом взаємодії реєстрів військових зобов'язаних, так і МВС. Так би мовити, швиденечко, ТЦК повідомило поліцію про те, що ви в розшуку, і поліція така. Все вас шукати, в цьому зверненні повинна бути підстава, тобто, що ви порушили. Бо завжди був а, в чому проблема. Не можемо зрозуміти, да? звертаємось до поліції і прохаємо поліцію сказати, що зробив військовозобов'язаний, в чому його порушення, які він правила порушив. Тому рекомендація завжди чітко питати, тому що у поліції повинні бути ці відомості, що ви зробили, яке правопорушення, на підставі чого вас взагалі затримують. Так? Тому що оце ось. Звернення є підставою для вашого затримання адміністративного. Найголовніша зміна, яку вони все ж таки внесли, яка дуже корисна. Була проблема в чому? Звертаєшся до нас в полу, вони кажуть, а ми нічого не знаємо, у нас же є звернення, ми не будемо виключати особу цих відомостей. Все, ми повинні це виконати. Звернення зареєстроване. Звертайтеся до ТЦК. До ТЦК ви звертаєтесь, прохаєте, будь ласка, виключите мене з цього. Так би мовити, розшуку, я нічого не вчиняв, все це безпідставно, строки минули. Я не особа, яка притягається до адмінвідповідальності, та, там є безліч підстав. І що вам каже ТЦК? Ні, у нас законодавчо не визначено, що ми маємо право відкликати ці ось звернення. У нас немає підстав для цього. Все ми звернулися і. Крапка. ТЦК повідомляють органи поліції про те, що відсутні підстави для здійснення адміністративного затримання відповідного військовозобов'язаного. Це звернення має бути письмовим, містити відповідні дані, а саме ваші персоналізовані. Тобто вони, так би мовити, скасовують те, що вони написали, так, це зрозумілою мовою. Нарешті це з'явилося. Тобто, відтепер на цій підставі, да, на підставі цих змін можна звернутися до того, ЦК, да, якщо у вас зникли всі обставини, вас, притягне, вас внесення до розшуку, і прохати їх надіслати на цій підставі до надполу відповідне звернення, щоб вас виключило з цієї бази арморки, як дізнатися да, про те, чи ви в розшуку, чи ні, або через резерв, або звернутися до національної поліції з відповідним запитом, краще за всього, з адвокатським, тому що строк розгляду становить 5 робочих днів. Все це відбувається досить швидко. і на Національна Вона повідомить про те, чи ви в розшуку чи ні. Якщо вам потрібна юридична допомога саме в питаннях розшуку або в інших питаннях, пов'язаних як з мобілізацією, так і з вашим приватним життям, то ви знаєте, до кого необхідно звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.